Друзі, всім привіт! В першу чергу я всіх дуже радий бачити. Це вже другий шоурум своєї IT. Я впевнений, що кожен з вас сьогодні зміг щось цікаве для себе знайти. Давайте з вами трошки познайомимось. Мене звати Микола, маю трошки файного досвіду в продажах, це саме IT, B2B продажі. Розуміюсь, як будувати відділи продажів, які реально продають. Розуміюсь, як будувати відділи по роботі з партнерами. Маю чудову дружину, її звати Тася. Ось цей момент я дуже попрошу вас заповнити. Маю класного кота, звати Грізлі. Ось, трошки займаюся баскетболом і сноубордом. Сьогодні я буду представляти компанію UniTalk. Хтось з вас вже знає про нашу команду і про те, чим ми займаємось. Для тих, хто не знає, трошки розкажу вам про нас в цифрах. Ми вже сформована команда, нам 7 рочків, вже виросли. А у нас є 40 безкоштовних інтеграцій для наших клієнтів. Наша підтримка працює 24/7 і допомагає нашим клієнтам з будь-якого куточку світу. А саме це 135 країн, де можна користуватися нашими послугами. І це саме ті країни, де можна купити наші віртуальні номера. І дуже цікавий факт, через нашу віртуальну АТС проходить більше 100 мільйонів дзвінків в місяць. Це нереально велика цифра. Поїхали далі. Ви задасте питання, чим же ж ми займаємось? Це телефонія, це віртуальна АТС, голосовий робот, мовна аналітика, міжнародні номери, детектор автовідповідачів, call tracking і багато-багато чого іншого. Але сьогодні ми будемо спілкуватися лише про дві із цих послуг. Перед тим, як почати, підніміть, будь ласка, руку, хто з вас продає через телефонні дзвінки, хто дзвонить клієнтам? Так, трошки є, супер. А хто для цього використовує якусь телефонію? Слухайте, ви прям молодці. Я чесно думав, буде рук менше. Добре, дякую вам. Дивіться, всі звикли, що телефонія – це щось складне, це щось незрозуміле, це те, де велика купа проводів, це якась коробка в АТС встановлена в офісі, і ніхто не знає, як вона працює, окрім системного адміністратора. Але це не так. Темою івента було це саме штучний інтелект. Ми хотіли розказати і показати, що він в телекомі теж існує.
Ми почали шукати, хто які дослідження проводив в світі. І ми знайшли, що одна компанія, я, на жаль, не пам'ятаю, як вона називається, провела дослідження, що світові телеком-компанії в період 5 років інвестують в штучний інтелект більше, ніж 36 мільярдів доларів. Це лише на автоматизацію власних процесів. І вони підвели до думки, що скільки грошей буде інвестовано в продукти, які надає телеком-компанія, нереально порахувати. Тут, підводячи вас до думки, ви можете задати питання, а при чому тут телеком, Україна, штучний інтелект? Українські телеком-компанії вже також працюють зі штучним інтелектом. Українські телеком-компанії, вони впровадили штучний інтелект в першу чергу в свої процеси, щоб полегшити свою роботу. Але за останні роки багато телеком-компаній вже розробили дуже класні софти на базі послуги, продукти, саме на базі штучного інтелекту. Для мене на сьогоднішній день телефонія – це не просто дзвінки, вхідні, вихідні. Це в першу чергу інструменти для лідогенерації, для автоматизації процесів компанії та для аналітики, для того, щоб розуміти, як ми з вами працюємо. Дуже файна людина сказала цікаву фразу, вона мені дуже запам'яталась. Компанії запровадять штучний інтелект. Не лише тому, що можуть, а тому, що мусять. Далі ми переходимо до наступного слайду. Це один з наших продуктів, про який я хочу сьогодні поговорити. Голосовий робот. Це технологія, яка може самостійно спілкуватися з вашими клієнтами по заданому сценарію, який ви допоможете скласти це в конструкторі. Тобто це по факту скрипт продажів, який ви можете покласти в голосового робота. Він може самостійно приймати дзвінки та здійснювати дзвінки в залежності від кейсу, який ви йому задасте. Голосовий робот вміє розпізнавати мовлення людини, і це також вау. Голосовий робот може вести самостійно діалоги з вашим клієнтом, а отриману інформацію передати вам в тому вигляді, в якому вам це потрібно. Для кого це може бути релевантним? Давайте подивимось просто на структуру максимально звичайної компанії. Відділ marketing. Голосовий робот може самостійно займатися лідогенерацією, він може обдзвонювати вже існуючу базу клієнтів, пропонувати їм якийсь певний офер. Коли клієнт погоджується, він вже підключає менеджера на дзвінок з клієнтом. Також відділ marketing може за допомогою голосового робота займатися сегментацією клієнтської бази, що також полегшує його роботу. Переходимо далі. Відділ продажу.
Дуже багато менеджерів з продажу хочуть працювати з теплими заявками. Там, де продавати не треба. Прийшла заявка і там готуйте інвойс. Ось менеджери з продажу це люблять. Холодні дзвінки не любить робити ніхто. Так от, голосовий робот може на себе забрати і також ці процеси. Він може самостійно обдзвонювати існуючу базу клієнтів, потенційну базу клієнтів і підключати менеджера лише на тому етапі, коли в цьому буде необхідність. Що стосується технічної підтримки і обслуговування клієнтів, ми всі дуже сервісні. Про наш сервіс кажуть у всьому світі, особливо в Європі. І ми, як будь-яка компанія, хочемо знайти, як нам стати ще краще. І для цього нам просто треба спілкуватися з нашими клієнтами. <clears throat> Для того, щоб це автоматизувати, можна також залучати голосового робота. Він після покупки клієнта у вас товара чи послуги може подзвонити до клієнта і запитати, як все пройшло. А отриману інформацію він може вам передати саме в тому вигляді, в якому вам це потрібно. Друзі, зараз ми переходимо до доволі цікавої <clears throat> історії. Всі пам'ятають мою дружину, яку звати Тася. Ми з Тасею йдемо на день народження до нашої мами, і ми хочемо мамі подарувати телефон. Ми пішли шукати в інтернеті, який же ж телефон ми хочемо подарувати мамі. Ми дуже довго ходимо, читаємо, обираємо. І знаходимо інтернет-магазин, в якому ми хочемо купити цей телефон. Моя дружина Тася залишає заявку, вона залишає свої контактні інформацію, вона залишає нову пошту, на яку потрібно відправити буде нашу посилку, і сидить, чекає. А що вона чекає, ми зараз зрозуміємо. Діджей.
Алло, добрий день, Анна.
Добрий день.
Мене звати Олена. Ви здійснили покупку в інтернет-магазині Квадрат.ua, і я хочу підтвердити ваше замовлення. Вам зручно зараз розмовляти?
Так, зручно.
Добре. Ви замовили смартфон Xiaomi Redmi Note 12 Pro чорного кольору вартістю 9499 гривень. Ви підтверджуєте склад замовлення?
Так, підтверджую.
Супер. Доставка на відділення Нової пошти номер 217 у місті Києві. Все вірно?
Так, вірно.
Супер. Також для вашого смартфону у нас є чехол-накладка із soft-touch пластику, який зараз є по акції 299 гривень замість 499 гривень. Зараз в наявності є білого, чорного та синього кольору. Додати до вашого замовлення?
Давайте.
Добре. Якого кольору чехол додати до замовлення?
Давайте чорний.
Чудово! Дякую, що обираєте нас. Відправка буде здійснена протягом 2 днів з моменту замовлення. Гарного вам дня!
Діджею, дякую. Друзі, зараз ви почули приклад того, коли пішло підтвердження замовлення. Тобто ми залишили заявку в інтернет-магазині, заявка впала в CRM-систему. Далі CRM-система передає нам ім'я клієнта, передає нам, що замовив клієнт, на яку суму, яка нова пошта, куди відправити, яка форма оплати. Після цього подзвонив наш голосовий робот, і тут було задіяно декілька послуг, можна сказати, які зробили цей дзвінок. Перше – це віртуальна АТС, це багатоканальний номер телефону. Друге – це синтез, бо CRM-система нам передала якраз текст, який ми маємо перевести в голос. Наступне – це виявлення автовідповідачів. Щоб боротися також з номерами, які нерелевантні, ми навчилися виявляти автовідповідачі. І якщо там автовідповідач, ми цей дзвінок одразу скидаємо і більше туди можемо не дзвонити. Що відбувається по бізнес-процесу далі? Ця посилка в CRM-системі автоматично переходить на етап сформувати замовлення, передати на склад. Після того, як ми цю посилку відправили на нову пошту, нова пошта нам повертає в CRM-систему статус, що посилка на новій пошті. Що ми робимо далі? Ми знову за допомогою голосового робота дзвонимо і кажемо: Тася, заберіть вашу посилку. Тася каже: звичайно, сьогодні заберемо. Ми ж всі зайняті, багато працюємо і, на жаль, також ми забуваємо про цю посилку, і ми через 3 дні знову подзвонимо за допомогою голосового робота і нагадаємо забрати цю посилку. Проходить тиждень і знову дзвінок Тасі з НПС, чи ви задоволені, чи все чудово, а у нас є ще класний товар, давайте ми вам лендінг відправимо на нього, і ви його подивитесь. Ось, можливість до продажу. Тому дуже тезисно переваги. Має гнучкий конструктор, яким ви можете самостійно керувати, є готові інтеграції з вашою CRM-системою, якщо дозволяє API даної CRM-системи. Голосовий робот може збирати та вести аналітику, по якій ви можете коригувати ваші скрипти. Працює без вихідних, розпізнає мовлення і оброблює нереально велику кількість дзвінків. Друзі, переходимо далі, дуже мало часу. Підкажіть, чи слухаєте ви дзвінки вашого відділу продажу? Слухаємо, трошки людей слухає. Скоріше за всього, на це витрачається там від 2 до 5 годин на місяць. Ми також слухаємо дзвінки, нам набридло, що на це витрачається дуже багато часу, і з'явилась мовна аналітика UniTalk. Це автоматизує аналіз телефонних розмов, вона видає дані в певному вигляді, з яким можна працювати.
Давайте пропустимо, щоб це встигнути. Уявляємо картину, прийшов новий менеджер у відділ продажу, і ми хочемо дуже оперативно його контролювати. Ми заходимо в профіль мовної аналітики, і ми точково обираємо, а які ж дзвінки ми хочемо слухати. Я хочу слухати дзвінки Валентина, всі дзвінки, які від 30 секунд, але саме вхідні дзвінки Валентина, бо на вхідну приходять нові клієнти. Окей, галочки проставили, йдемо далі. Далі в профілі мовної аналітики ми обираємо, а що саме ми хочемо оцінювати. Я хочу бачити, як нейронка оцінила, яку оцінку поставила. Я хочу бачити тему діалогу. Я хочу бачити, наприклад, настрій, як спілкується Валентин. І я хочу бачити найголовніше, про що домовився Валентин і які помилки Валентин зробив. Додатково ми можемо більш кастомні налаштування робити. І всі дзвінки, які проходять по параметрам, які ми з вами задали на попередніх слайдах, вони транскрибуються. Зверху ви бачите це сам запис розмови. Знизу ви бачите це текст, який був переведений з голоса. Далі тема діалогу. Про що була ця розмова? Далі ми бачимо оцінку. Якщо ось тут зелененька виглядає, значить оцінка доволі гарна, на цю розмову не потрібно виділяти багато часу. Ми бачимо настрій, ключові моменти діалогу, помилки оператора і, що найголовніше, про що ж ми домовились. І ми всі мобільні, ми маємо дуже швидко приймати рішення, тому є інтеграція з Телеграмом. Весь зворотній зв'язок по мовній аналітиці, абсолютно будь-який аналіз, він може приходити ропу, тімліду, директору компанії в Телеграм. І таким чином ми можемо дуже швидко реагувати на якісь зміни в діалогах або дуже швидко виправляти якісь неправильні діалоги, які могли скластись. Як же ж буде працювати ця мовна аналітика? Як це налаштовувати? Це не важко, це буде займати ваших 5 хвилин часу. Спершу у вас має бути підключена сама телефонія і налаштований профіль мовної аналітики. Розпізнання мови далі відпрацьовує. Тобто мовна аналітика розуміє, хто говорить і що говорить. Перетворюємо звук на текст, аналізуємо і віддаємо результати цієї мовної аналітики. Це не важко, це займає 5 хвилин. Друзі, у мене 30 секунд, дуже швидко. Ми для учасників саме своєї IT підготували офер, який ми не даємо нікому з наших клієнтів. У нас є стенд, на якому ви зможете подивитися, як працює голосовий робот, і на прикладі подивитися, як працює мовна аналітика. Якщо у вас є потреба, 2 місяці безкоштовненько можете забирати. Відскануйте QR-код, там посилання буде на форму, яке буде вести на консультацію зі мною. І ось мої контактні дані. Дякую вам за увагу.